Привіт! Готові познайомитись з новим рівнем універсальності? Модулі «Ідея» вже тут. Ці модулі – справжнє відкриття для тих, хто цінує не лише стиль, але й функціональність, тому що їх головна особливість – можливість використання у двох варіантах. Перший спосіб звичайний – вертикальна установка із класичним доступом до полиць і секцій. Це чудово підходить для створення гардеробу та відкритої системи зберігання речей. А металева частина буде як цікавинка у вашому інтер'єрі. Тепер перейдемо до другого, перевернутого способу. Модулі перевертаються догори ногами, що змінює їх висоту і конфігурацію полиць. Чому модулі «Ідея» ваш найкращий вибір? 100% універсальності, адже ці модулі підлаштовуються під вас і ваші потреби. Далі це сучасний стиль, адже поєднання дерева і металевих ніжок додає вашому інтер'єру лаконічності і краси. Модульна система. За потреби ви купуєте один модуль або ж декілька і створюєте гардеробну повноцінну або шафу. Функціональність до деталей, шухляди, місце для вішалок, полиці – все це передбачено в модулях для ідеального зберігання ваших речей. Переваги двох варіантів використання дозволяють легко адаптувати під ваші потреби меблі сьогодні, а завтра змінити по вашому бажанню, не витрачаючи лишніх коштів. Обирайте ідею, яка пасує саме вам, адже у нас 5 різних модулів. В наступному пості ми опублікуємо детальні фото модулів. Ось таку новинку сьогодні ми представили вам. Пишіть свої враження і чи хотіли б ви детальний огляд кожного модулю.